Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні в нас, дивіться, який широкий огляд. По коментарях під попереднім відео Віктор з телеканалу «Наша техніка», з YouTube каналу запитав, коли покажете корпуса муфти зчеплення посилені з ЮМЗ-80. Ще там в коментарях було, коли покажете картер маховика для установки двигуна Д-240 на трактор ЮМЗ. Почитавши ці всі коментарі, вирішив об'єднати це все в одне відео, щоб більш зрозуміло було про картера і про корпуса муфти зчеплення на ЮМЗ-80. А давайте почнемо зі звичайного корпусу муфти зчеплення трактора ЮМЗ. Дивіться, під вал відбору потужності тільки 540. Завод врахував ті недоліки, які були у звичайних. Ви знаєте, що на екскаваторах вони лопалися, не витримували. І в порівнянні з МТЗ, в ЮМЗ був тільки вал отбора 540, на 1000 обертів не було, або це були екскаватори, там 1500 обертів були. На 1000 обертів в ЮМЗ не було. І дивіться, що вони зробили. Вони посилили корпус муфти зчеплення. Якщо той йде звичайний 80 кг, то цей в межах 100 кг йде. Випускали вони їх у двох варіантах. Під РМ-80 було отут приливочка під картер маховика. Отака. Потім після 2000 якогось року, точно не пам'ятаю, поправте, напишіть, може знаєте, перейшли лише на стартерний запуск із кабіни. Пускачі втратили свою цінність лише на тих уже тракторах, що є, на старих, так би мовити, а нові випускалися вже під стартер. А в заводських умовах оцю частину, щоб не обробляти, краще проливалося, вони прибрали. І вже ці, що з МТЗ двигунами йшли, і Івеко, дойцами, ці вже йшли з отакими корпусами без приливки під бендекс пускового двигуна. А що вони зробили? На це треба дивитися отак. Добавили перегородку, розширили і додали оцю площину, де в нас йде шестерня приводу валу відбору потужності, вони розширили.
І додали перегородку ось під вал привода ВОМ. У звичайних у нас в цих старих варіантах іде без перегородки. Підшипник, вал тримається, вал приводу відбору потужності тримається у кронштейні відводки на 216-му підшипникові і опирається на вал головної муфти зчеплення на ігольчатих підшипниках. У цих варіантах уже вал опирається на двох підшипниках, на 216-му у корпусі, у кронштейні відводки, а у корпусі муфти зчеплення ось на 212-му. Уже у нас вал тримається на двох опорах, він стійкий. І в цих варіантах вже прибрали ігольчаті підшипники на валові головної муфти зчеплення. Це покажу ось картер маховика під пусковий двигун на двигун РМ-80. А що вони зробили? Вони посилили його. Всередині, дивіться, плоский він іде, а боночки повиносили ззовні. Збільшили товщину, він іде дебеліший від звичайного Д-65. Добавили ось, бачите, місця кріплення і добавили кріплення до двигуна. Подивіться, скільки тут отворів в порівнянні з звичайним. На корпусі муфти зчеплення теж ось, бачите, подобавляли ці кріплення. І, в принципі, вже корпуса нового зразка мало коли буває, але в порівнянні з простими на екскаваторах вже вони рідко лопаються. Завод добився того, що хотів. Єдине, що їх зараз нема в наявності, і там просили ціну в коментарях. Ціна на даний момент такого корпуса 18 тисяч. Що ще цікавого, болти тут йдуть отвори на 14 кріплення, уже всі йшли. Змінили ще вони площину, ось дивіться, щоб ходила шестерня, ця, що переключає 540 і 1000. А ось змінили в порівнянні із звичайним. Переключає у нас 540 і 1000 шестерня нижня, вал стоїть, не рухається. І прийшлося їм міняти оцю нижню частину. Ще б трошки і вже зробили б новий трактор. Але враховуючи, що коли завод виготовляв нову модель, вона мусила підходити і на стару, то вони закріплялися за старі координати. А хто ставив, бувало таке, що люди переходили на 540 тисяч обертів, щоб були двохшвидкісний вал відбору потужності, устанавлювали на звичайні трактора. Дивіться, що зробили. Оця площина в порівнянні із звичайним трактором, вона передвинута ближче до коробки. І в нас стоїть на проміжному валу, отак проміжний вал стоїть на 211 подшипникові у гніздові, і вал привода ВОМ стоїть у стаканчику, тут стоїть 307 підшипник. Уже цей 307 підшипник не стоїть, стоїть отакий стаканчик із штопорним кільцем. І в нас стопорить вал, тільки підшипник 211 стопорить кільце, і все, вже отак не впирається стакан у стакан, бо ця площина подвинута і воно впирається. А вал, коли зверху ставляємо, він теж стоїть 212 підшипник, штопорне кольцо, і впирається у шестерню постійного зачеплення. А після чого її зробили по-моєму, на 6 мм коротшу, щоб не впиралася вала. У кого стоїть та шестерня, нічого страшного, можна її в токарному станкові або болгаркою обпилять і встановити такий корпус муфти зчеплення. На практиці проходили таке. Щоб не міняти шестерню, просто зрізали 6 мм ці, що упиралися, і воно з'єднується, все стає. От такі зміни. Ці корпуса класні, вони краще тримають навантаження, але, на жаль, дефіцит. І по картеру проставки. Картер проставки — це нашого виробництва. Ось дивіться, з нашим логотипом. Виготовляємо їх у двох варіантах: під різьбу М12 і під різьбу М14. М14 це йде стандартна заводська, коли вже стоять такі корпуса муфти зчеплення. Кому потрібно для заміни, беруть М14 під корпус муфти зчеплення нового зразка. Або в кого на старих зразках розсверлені болти. У кого стоять старого зразка корпуса муфти зчеплення, а отвори зроблені під М12 болти, то замовляйте М12, у вас все стикується, не треба болти міняти, ваші болти стають. Це частина у нас кріплення до двигуна. Це до листа кріпиться, це що у нас на двигуну Д-240, Д-243. Ось, дивіться. Кинув я. Ось, бачите, отвір цей, що бонка прилита. На нових корпусах воно вже є, на старих цих отворів немає. І ще немаловажно, дивіться, що є у корпусі у картеру маховика, двигун Д-240 на ЮМЗ. Це лючок, через який можна прокручувати маховик. Для регулювання клапанів, для кута опередження вприску, для цих всіх процедур це немаловажна річ.
Кому потрібно, просили ціну, будь ласка, картер коштує 5400. А в достатній кількості М12, М14.
Замовляйте.
Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всього вам найкращого. З вами підприємство АГРО-ДНЕПР.